Соловйов хоче дійти до Атлантичного океану, Медведєв пророкує третю світову війну, а допомога Україні від США викликала на Росію цілу бурю емоцій і дискусій. Думки розділилися. Друзі, ви на «Фабриці новин», це огляд російської пропаганди. Моє ім'я Юрій Бібік. Перед початком радимо вам підписатися, ну а також, звичайно, поставити лайк цьому відео. Полетіли. Соловйов зі своєю бандою передумали брати Берлін або ж взривати Макрона у Франції. У них тепер нова ціль. Безпрецедентна, я б сказав. Тепер пропагандист хоче нових безпекових гарантій для Росії, і для цього, каже він, треба йти до берегів Атлантичного океану. Тільки так, на його думку, Ерефія зможе відчувати себе спокійною. Ось вам мапа. А тепер подивіться, що має на увазі цей божевільний. На його скромну думку, Росія може взяти не тільки усю Україну, їй під силу пройти як мінімум Польщу, Словаччину, Чехію, Німеччину і Францію. Всього нічого, як то кажуть. Послухайте.
Не верим никому. Ни одному слову с той стороны верить нельзя. Единственная гарантия – до Атлантики дойти. Тогда будет безопасно.
Якщо для України, наприклад, гарантії безпеки – це домовленості про ненапад і у разі такого упевненість у підтримці інших країн, то для Росії гарантії безпеки – це захопити чим побільше території. Соловйов запевняє, що є тільки такий вихід, адже нікому не можна вірити на цій грішній землі.
Говорить с ними нельзя, они нас уже один раз обманули, и с американцами, не с кем говорить вообще.
С ними не с кем разговаривать.
Они готовятся к войне, не должно быть никаких иллюзий.
Слухайте, і правда, говорити з кимось нереально, і тільки один Путін і святійша Росія – це гарантія безпеки і своїх слів. А як ми знаємо, Росія, як завжди, притримувалася даних обіцянок. Наприклад, Будапештський меморандум 94-го року. Ерефія погодилася поважати незалежність, суверенітет і існуючі кордони України. А також, цитую далі, утримуватися від погрози силою або її застосування проти територіальної цілісності або політичної незалежності України. Наголосимо, не просто обіцянка не порушувати територіальну цілісність, а навіть політичну незалежність. Це і про втручання в політичне життя країни, і вплив на неї зсередини, чим Росія займалася завжди і без перестанку. Але ми, друзі, навіть про це не говоримо. Ця ж дана обіцянка у Будапештському меморандумі остаточно була порушена російським вторгненням в Крим 2014 року. Потім, давайте рахувати, Донецьк, Луганськ, ну і 2022 рік, всі ми прекрасно знаємо, вся Україна. А тепер до повної картини. Путін неодноразово говорив про те, що на Заході жодного лідера немає, з ким можна було б вести серйозний діалог. Що за каденції одного правителя досягаються одні домовленості, потім влада змінюється і все обнуляється. Та що ви таке кажете? Про що ви тут говорите? Невже? Давайте далі тепер по фактам. Російсько-український договір про дружбу, 97-й рік. Росія погодилася поважати територіальну цілісність України. Знову ж таки. Стамбульський саміт ОБСЄ в 99-му році, в якому Росія зобов'язалася вивести свої війська з Придністров'я.
у Молдові і в Грузії, до речі, до кінця 2002 року, чого, як всі ми прекрасно знаємо, так і не сталося. Угода про припинення вогню з Грузією 2008 року, коли Росія погодилася на відхід своїх військ на лінію до початку бойових дій, але цього знову ж таки так і не відбулося. Іловайський зелений коридор. Пам'ятаєте, в серпні 2014-го і інші гуманітарні коридори смерті, коли Росія обіцяла вивести українські війська з оточеного Іловайська, але натомість розстріляла 366 наших військових. Мінські домовленості 14-15 років. Путін погодився припинити вогонь на сході України. Було 200 раундів переговорів. 200. І ще, знаєте, 20 спроб домогтися припинення вогню, всі з яких російська сторона порушила. Так я не можу зрозуміти, з ким же тут неможливо домовлятися? З ким немає сенсу говорити? Це просто безглуздо. Це, знаєте, маячня Соловйова і Путіна розрахована максимум на внутрішнього споживача, який десятиріччя провів в землянці где-то. А це половина Росії, до речі, так, на секундочку. Отож Соловйов може розраховувати на їх довіру. От і все. Путін, до речі, також незадоволений тим, як веде себе Захід. На його думку, ну вже зовсім не цивілізовано. Гроші відбирають, санкції запроваджують, а обіцяли ж, конечно же, совсем другое. Короче, знову кинули і обвели навколо пальця величайшего стратега. Давайте процитуємо. Вложения в иностранные бумаги показали, чего это стоит. Ненадежность оказалась настолько очевидной, и действия партнеров Запада, не знаю даже, как это назвать, ну, нецивилизованными, так скажем мягко, эти действия можно назвать. Просто у людей деньги украли, у физических лиц, просто безобразие, каже Путін. І не дарма. І не дарма Путін переймається. Активи і гроші Росії і справді у всьому світі розшукують і арештовують. Наприклад, в Конгресі США зареєстрували законопроект про арешт активів Росії на користь відновлення України. Цей закон дасть Міністерству юстиції Сполучених Штатів необхідні інструменти для того, аби швидше конфісковувати активи підсанкційних російських олігархів. Звісно, це не аби як злить і не аби як дратує як Путіна, власне, так і його усіх поплічників. Нападати на чужі території, руйнувати нашу економіку, вбивати наших людей, стирати буквально з лиця землі всі наші українські міста. Це, на думку Путіна, цілком законні речі. Вони взагалі, на його погляд, не викликають запитань ні в кого, ні в прихвостнів Кремля, взагалі ні у кого у світі. А от конфісковувати яхту або 5 віл Соловйова, або заарештувати активи російських олігархів, ну, це, конечно же, ай-яй-яй. Медведєва все це теж дуже розлютило. Він, з одного боку, дуже зрадів, що Конгрес не ухвалив допомогу Україні, і навіть з приводу цього дістав наступну пляшку. Але дружбан Соловйов його трошки обламав і привів до тями.
Нам не надо обманываться. При этом враг по-прежнему силен, по-прежнему коварен. То есть не надо думать, что вот сейчас они все побегут. Нет.
Это тоже надо очень четко понимать. Не надо испытывать никаких иллюзий.
Звичайно, після цього пояснення Дімон протверезів і зрозумів, що все ж таки гроші Україна швидше за все отримає, як би там росіяни не верещали від радості від цього. Правда, незадоволений Медведєв вирішив преподнести цю неприємну новину росіянам із присмаком, ну хоча б чогось, але приємного для них. Так, як вони вміють. Давайте цитувати. «Деньги администрация и их запуганный выкормыш, конечно, получат. Не сейчас. Не сейчас, так в новом году, каже він, чтобы любой ценой продолжить бизнес на войне. И за это бабло польются новые реки крови, ответственность за которые несет семейка Байденов и вся их бандеровская сволочь. Кінець цитати. Да. О, да. Перекидання відповідальності – ось це те, в чому Ерефія тренувалася роками, я б сказав, навіть десятиріччями. Це головний їх козир, друзі. Самі розв'язали кровопролитну війну, відкрили вогонь по мирним містам України на рівному місці, зайшли танками на нашу територію, жорстко вбивали і катували наших людей, а тепер хочуть повісити бодай на когось цю відповідальність за кров. Звичайно, в логіці росіян найпростіше – це звинуватити тих, хто допомагає Україні у цій боротьбі. Але як це безглузде перекладання відповідальності допоможе росіянам, чесно, я не розумію. Ну як? От що, чисто для самозаспокоєння чи що? Та ні, друзі, для самозаспокоєння Медведєв завжди переходить до погроз ядеркою або там Третьою світовою війною. Це вже в критичних ситуаціях, коли немає інших аргументів. Цього разу, як ви здогадалися, також без цього не обійшлося, без цієї ядерної істерики. Никогда, начиная с Карибского кризиса, не была столь реальна угроза прямого столкновения России и НАТО с переходом в Третью мировую, каже Медведєв. Так а що, прям никогда-никогда? Навіть коли ти верещав про це на всю Івановську? І кожен раз Дімон з упевненістю усіх лякає, що ось вже зараз. Ось саме просто зараз. А от тепер так точно. Звісно, коли Україну перемогти не вдалося, залишається тільки кормити, вибачте, росіян тим, що Росія і не збиралася воювати з Києвом. Все це велика світова війна з НАТО, а Росія, звісно ж, герой всього человечества. Друзі, Гурульов. Гурульов, який також впевнений, що так чи інакше гроші в Україну будуть надходити, і зброя теж, запевняє, що насправді Росія і проти НАТО нічого немає тепер, виявляється. Тільки б вони самі не лізли, каже він. Давайте процитуємо. «Россия не собирается нападать на страны НАТО, пока они сами в инициативном порядке не пойдут вперед. Я имею в виду Польшу и Прибалтику. Все остальные пока при памяти на том направлении, каже він. Не при пам'яті тут тільки Росія. Від інших загроз якось не спостерігається, знаєте. Про те, що Росія не збирається нападати на країни НАТО, це взагалі окрема тема для розмов і для наших випусків. Була б у них можливість, і мови б про це не йшло. Якщо Росія не збирається нападати на блок НАТО, то до чого тоді ці години пустопорожніх балачок у Соловйова в ефірах?
Виходить, він просто клоун і дурачок, який в своїх мріях щодня нападає на Німеччину, там знищує Польщу, іспепеляє Вашингтон, бросає бомби на Лондон чи як. Він просто не сповна розуму. Як, до речі, і всі експерти російського телебачення, яких головна тема на порядку денному – це боротьба з НАТО. Цікаві також погрози Путіна Латвії щодо російськомовного населення. Пам'ятаєте? Це теж, напевно, про мир і про безпеку, і про свободу. І взагалі немає чого переживати. Росія і на Україну не збиралася нападати, якби ми перші на них не нападали. А як усім відомо, це ж ми 24 лютого випустили ракети по Москві. Це ж ми на танках зайшли на територію Росії. А вони дуже бідолашні і дуже нещасні, просто були вимушені. Ну от просто вимушені. Тільки от картина була протилежна. І ніхто не застрахований від того, що ось ці начебто нікому не помітні слова Гурульова не стануть пророчими. І так само, як Росія випустила ракети по Києву, вона їх не випустить по Варшаві. А от арештований Гіркін-Стрєлков, якому, до речі, продовжили утримання в СІЗО ще на півроку, щось таки знає про російську владу і відчуває, що ніяких омріяних Соловйовим безпекових гарантій біля Атлантичного океану не буде. Але й самому Гіркіну тепер теж не приходиться сподіватися на президентське майбутнє, яке він сам собі чомусь яскраво намалював. Єдине, чого хоче затриманий, це щоб з ним вчинили по закону, а не розправлялися так, як із Пригожиним. Мечтать, як то кажуть, не вредно, вредно не мечтать. Цитуємо тепер далі. Спусковым крючком стала растущая внешняя и внутренняя нестабильность России, ощущение властью непрочности своего положения, пише він. Мой арест случился через месяц после мятежа Пригожина. Больше всего я опасаюсь, что вместо обычного уголовного наказания меня амнистируют те же, верніше, так же, как и повара, каже беззубий ув'язнений алкаш СІЗО, який фактично розв'язав всю війну на Донбасі. Тепер в Росії обичне уголовне наказання, до того ж політично мотивоване, це справжній новорічний подарунок. Друзі, давайте нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Гіркін активно коментував тему війни. І, звісно, критикував усіх і вся, а в останній момент свого перебування на волі почав нападати і на самого Путіна. Довго говорити йому не дали, як, у принципі, і всім, хто хоч трохи критикує бункерного. В липні цього року Гіркіна було затримано за підозрою у публічних закликах до екстремізму. Отак от, друзі. Як, до речі, думаєте ви, дочекається Гіркін славнозвісного путінського прощення, чи все ж таки отримає термін за те, що відкрив на нього рота? Бо Пригожин до останнього вдавав, що не має абсолютно нічого проти Путіна, а виключно критикує Шойгу і Герасимова. І це, як ми знаємо, йому якось не допомогло. Яка доля чекає на беззубого терориста, на вашу думку? Напишіть в коментарях, мені реально цікаво почитати. На сьогодні у нас все. Ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви нам в цьому можете допомогти. Як це зробити? Дуже просто. Перше, підписатися на фабрику. Друге, написати щось приємне про ведучого. Ну і третє, звичайно, поставити лайк цій трансляції. Спасибі вам величезне за те, що додивилися це відео до кінця. Ми продовжимо робити те, що ми робимо вже з понеділка. Побачимось.